У ці хвилини в Софії йде генеральна репетиція концерту дитячого Євробачення дві тисячі п'ятнадцять. Її дивляться члени національного журі у країнах-членах Європейської мовної спілки. І менш ніж за дві години виставлять оцінки. Завтра бали за виконавців зможуть поставити і телеглядачі. Як минув останній перед фіналом день. Дивіться.
Учасники дитячого Євробачення дві тисячі п'ятнадцять в арені з самого ранку. День до фінального шоу не менш відповідальний, ніж сам концерт. В графіку дві повні репетиції з загальними виходами, інтервал-актами і навіть голосуванням. Другу транслюють для національного журі. За результатами голосування суддів формується половина фінального рейтингу. Вечірня репетиція така сама, як і концерт. Після неї жодних змін в показ зазвичай не вносять.
Болгари взагалі відповідально підійшли до цього питання, і цю розкадровку, яку ми їм відправили, вони взяли до уваги і доволі таки справно з нею справились.
Звук дуже, дуже хороший звук. І навіть таке враження, ми сміємося з Анею, що можна вміти, не, не вміти співати, а в такий звук дуже добре співати, тому що він такий об'ємний, красивий, вистачає всього.
Впродовж Євротижня в кожного з учасників було по дві індивідуальні репетиції на сцені і ще дві для підготовки загальних виходів та пісні. Останні дні робота в арені тривала до пізнього вечора.
Сложный график, особенно вчера я дала девять интервью, вот, и прям нон-стопом. Было вообще очень тяжело, устала, пришла и просто завалилась спать. А, тоже репетиции каждый день по три часа, вот, так что очень тяжелый график на самом деле. Это, ну, по подготовке это далеко не детское Евровидение.
Організатори Євробачення обіцяють вразити глядачів, передусім сценою. Вона всіяна вогнями та екранами, аби якнайкраще підкреслити номер виконавців. Зніматимуть концерт, як і торік, чотирнадцять основних камер. Але деякі учасники йдуть ще далі.
Голландская делегация, они решили организовать триста шестьдесят градусов камеру, что, то есть, когда вы смотрите шоу, вы можете повернуть в любой момент это видео в любом направлении, наверх, вниз, влево, вправо, и увидеть, что в этот момент, там, я не знаю, как танцуют дети в зале.
В Армієць-арені очікується аншлаг. Усі вісім тисяч квитків продані і на сьогоднішню генеральну репетицію, і на завтрашнє шоу. UA:Перший розпочне трансляцію у суботу о двадцятій тридцять. Вболіваємо за нашу Аню Трінчер. Андрій Городиський. Новини на Першому.